Зараз я вам покажу, як виглядає особисто моя мрія, і замовники зараз втілюють її в своєму будинку.
Не, не, еще еще не ставили, бо її еще никто не Ну, не знаю, то вы Василию позвоните, він
Це, щоб ви зрозуміли, вихід з будинку в сауну, яка зараз у нас тут монтується. Сауна, вона вся з натуральних матеріалів. Ось це природний матеріал, це липа, дошки липи. І щоб ви розуміли, тут зараз такий аромат, який не передать словами. Сауна, вихід з будинку, а потім вихід на терасу. Ось так це все відбувається у нас красиво. Дуже-дуже цікаво воно виглядає. Це у нас тут виводи для рециркуляції повітря. Тут у нас буде пічка з цієї сторони, тут будуть лави. А там у нас буде підсвітка дуже гарно. Ми ще раз приїдемо потім в рамках авторського нагляду, коли буде готова сауна, все знімемо, покажемо, як воно в готовому варіанті. Але от така мрія у людей була, вони її втілили. От ти виходиш і зразу попадаєш на терасу. Тут у нас, до речі, іде все, щоб монтувати цю сауну, знаходиться у нас тут на терасі. Нам дозволив замовник, тому наш майстер працює ні в чому собі не відмовляючи. І, щоб ви розуміли, отам одразу вихід на басейн. Також басейн тут є. Ось така у нас красива тут велика територія, тому що це у нас будинок. І все так гарно виглядає.